На його руці закарбована пам'ять про боротьбу за Україну. Олександр Марков був командиром взводу зв'язку сто десятої окремої механізованої бригади. На Авдіївському напрямку отримав важке поранення.
Танк стріляє, снаряд швидше за звук долітає. Поранення прямо передо мною і відірвало ногу. Другу спасли.
Він три місяці був у візку, зараз вже може ходити. Зізнається, найважчим був психологічний стан.
На першому місці це були фантомні болі, далі агресивність, ну і відсутність адаптації в цивільне життя.
Це перший демобілізований пацієнт Софії Лисиці. Він прийшов до неї як до сімейного лікаря, але правильно підібране лікування дало свої результати.
З кожним прийомом він приходив, жартував, посміхався, менше було ось цих повернень, так, тобто назад, тобто більше про якісь буденні, сьогоднішні справи.
Олександр каже, Софія неабияк допомогла йому психологічно, завжди вислуховувала і підтримувала.
Спочатку це все не міг обговорити зовсім ніяк. Зараз я можу про свою проблему розказувати відкрито, тому що це є проблема, з нею потрібно щось робити.
У амбулаторії Центру первинної медико-санітарної допомоги номер три молоді фахівці працюють цілодобово.
Лабораторні обстеження, електрокардіограма, вакцинація. У нас безкоштовно проводяться всі маніпуляції, що стосуються внутрішньовенних, внутрішньом'язових ін'єкцій, призначених лікарем. Ми надаємо безкоштовно препарати, які життєво необхідні для наших онкологічних хворих, для наших хворих з епілепсією, протисудомні препарати, дітям-інвалідам.
Зараз питання медицини особливо важливе, тому молоді лікарі готові працювати без вихідних, аби допомогти усім, хто цього потребує. Анастасія Ракоїд, Вадим Інжаєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.